Усім привіт! Це канал Ашанькіна Сімейка і це лайфстайл блог про життя з тваринами. Тут ми подорожуємо, розпаковуємо, оглядаємо якісь послуги. І сьогоднішня наша тема – це зуби. Так, дійсно, в маленьких породах є проблема з зубами. У нашого дядьки Стьопки з семи років десь почалися проблеми з зубами. Тобто до семи років в нього вони нормальні були, білосніжні. Ми раз на рік водили на чистку його до ветеринара, все було добре. А зараз просто, не зараз, не тільки зараз, а після семи років, зараз йому чотирнадцять, після семи років почалися дуже великі проблеми. Тобто вони дуже швидко забруднюються, гниють дуже швидко, і це дійсно для нас проблема. Тому я сьогодні розкажу вам, як взагалі в такому віці <laughs> ми боремося з цією проблемою, окрім чистки зубів у ветеринара. По-перше, що я хочу сказати, якщо у вас є можливість привчити собаку чистити зуби з раннього віку, то я б вам рекомендувала це зробити. Ви просто позбудетесь будь-яких проблем, які можуть бути потім у майбутньому, так? От бачите, я не мучила дядю Стьопу, е, ну, не наполягала якби на чистки зубів, хоча, як я його взяла ще маленького, е, в нього почали перші зубчики, там коли всі повилазили, е, я намагалася йому чистити зуби, там щось пару разів, один день, другий день, все. Він психував, він не хотів, і, коротше, я кинула це, думаю, ну навіщо мучити собаку, усі жили якось до цього собаки, і ніхто нікому зуби не чистив, не звертали увагу на те, що у них там з зубами проблема. От. А зараз ветеринар наполіг на тому, щоб неважливо, що він уже в такому віці, ветеринар наполіг все одно на тому, щоб я йому чистила зуби. Для нас це стрес, для нас це і для Стьопи, і для мене це важкий процес, тому що він психує, він кусається, він може вкусити, хоча він не кусається взагалі, він добра собака. Але виходить так, що важко нам це. Ми вирішили все ж таки піти купити йому щітку. Я думала, що це будуть щітки типу таких, як у людей, розумієте, але це щіточки для чистки зубів тварин, вони такі дивні. Ось такі ми купили наборчик. Бачите, щітка. Дядя Стьопа, звісно, в шоці, він розуміє, що зараз щось будуть з ним робити. Ось такий класний набор у футлярі. Це у нас щітка, це паста. До речі, там ще є напальничок такий зручний для чистки, якщо просто пальчиком в ротики проходитись.
Це норвезька зубна паста і щітка. Тут є інструкція в цьому наборі, навіть описано, як правильно все робити, як користуватися. От. І дійсно мені ця інформація була корисна. Дивіться, Петасан, ось така паста. Там, до речі, вона гіпоалергенна, тобто для алергіків вона підходить. Ось така щіточка, бачите, якась вона така двійна, щоб було зручно чистити. І ось цей напальничок, яким можна чистити теж. Можна привчати, починати з нього, з напальничка. У Стьопіка буде зараз стрес, тому що ми будемо робити це вперше для нього. Колись я казала вам вже, що я робила це в його ранньому дитинстві, але він уже це все забув. Зараз ми вскриємо цей тюбік. Бачите, тут є і профольговано все, ну, як зазвичай всі роблять. А зараз ми спробуємо, а ну, понюхай, понюхай. Давай спробуємо на напальничку почистити спочатку. Він чистенький, але я його сполоснула водичкою. Дивіться, трошки набираю пасточки. Спочатку просто пропоную йому понюхати, а зараз вже пробую чистити і щіткою теж. З напальничком у нас щось не вийшло, щось він дуже був злий. От щіточкою дійсно, дивіться, дуже зручно вичищать. Боже, я боюся, бо він мене може вкусити. І так, я хочу просто розказати, навіщо чистити зуби. Ветеринар мені сказав, що, по-перше, на зубах, там, коли вони брудні, куча бактерій. Тобто ці бактерії, вони ж проникають у шлунок. Тобто може дуже бути багато проблем зі здоров'ям. Тому зуби обов'язково треба чистити. Упс, у нас кров, тому що у нас проблеми є. От бачите, у нас уже зуби ну зовсім проблемні, що в нас навіть кров'яка там була. От щоб до такого не довести, краще, мабуть, я думаю, що привчити свою тваринку чистити зуби. І, до речі, кішкам також. Вісташі своєї, ну, я не чищу ще зуби, в неї генетично вони чисті, світлі, хоч вона гризе постійно щось, гризючки якісь, вони, і вони чистять її зубки. Тобто в неї нормально, нормальний стан роту. От у Стьопи, на жаль, я не знаю, як ми будемо далі з ним викручуватися, але він, ну, просто, ну, не дає, йому дуже важко. Він не звик і він не хоче, йому це не подобається. Не знаю, або водити на ветеринарну чистку вже частіше.
Ось так, любі мої, якщо вас цікавлять якісь теми, якщо ви хочете про щось поговорити, будь ласка, пишіть коменти.
Если понравилось видео,
Я обов'язково вам розкажу.
до следующей встречи.
Бувайте!